Дякую, що ви приїхали в аеропорт для того, щоб можна було провести брифінг, який, на мій погляд, є надзвичайно важливим для перебігу президентської кампанії. Справа в тому, що вчора в 16:00 в Центральній виборчій комісії відбулася надзвичайна подія. Подія, до якої я хочу привернути увагу всієї світової спільноти. Вчора більшість в ЦВК, яка контролюється партією регіонів повністю, це 8 людей, я прізвище їх обов'язково назву далі, прийняли рішення Центральної виборчої комісії про спеціальну модель фальсифікації виборів. Це рішення коротке. Воно полягає в тому, що це рішення ЦВК всупереч закону, всупереч рішенню суду дало можливість голосувати на дому всім бажаючим. Я думаю, що ми дуже добре пам'ятаємо 2004 рік, коли якраз голосування на дому і було однією з методик фальсифікації пана Януковича як кандидата в президенти в 2004 році. І саме тоді продажна Центральна виборча комісія, яку назвали Ківаловщиною, приймала такі самі рішення. Ми спробували справитися з такими рішеннями ЦВК рішеннями суду. Перше рішення ЦВК, яке дає право голосувати на дому всім, хто захоче, а по суті відкривати шлях для фальсифікації, було перше прийнято 12 грудня 2009 року. Я, як кандидат в президенти, оскаржила це рішення Центральної виборчої комісії в суді. І суд 19 грудня винес відповідне рішення. Як першої інстанції, так і Вищий адміністративний суд зберіг це рішення в силі. В цьому рішенні було скасована така позиція ЦВК, більшості ЦВК. І було винесене рішення, що голосування на дому може відбуватися тільки, якщо людина хвора настільки, що вона не може піднятися з ліжка, і про це є довідка лікувального закладу. Ігноруючи рішення суду від 19 грудня, вчора в 16:00 більшість, причому більшість, яка повністю підконтрольна і, я переконана, корумпована партією регіонів, знову всупереч рішенню суду приймає рішення, яке дуже коротке, і воно звучить так: дозволити голосувати на дому всім бажаючим. Я вважаю, що це є ЧП, надзвичайна ситуація в виборчому процесі. І хочу зараз оголосити перелік членів Центральної виборчої комісії, які голосували за це рішення. Всі вони в більшості своїй є регіоналами. Охендовський, Лукаш, Шелестов, Астахова, Данилевський, Райковський, Донченко і Чупахін.
Я хочу подякувати всім членам ЦВК, включаючи і голову ЦВК. І у нас є надія на те, що пан Шаповал не допустить в ЦВК Ківаловщини, не допустить повернення до 2004 року, до масштабної фальсифікації, яка була зроблена Януковичем, і яка потім, ця фальсифікація, була доведена повним складом спеціальних палат Верховного суду. Так от, голова Центральної виборчої комісії Шаповал не голосував за це рішення. І не голосували за це рішення інші члени ЦВК, які займають чесну позицію і які, на мій погляд, запобігають і роблять все необхідне для того, щоб фальсифікація не відбулася. На жаль, вчорашнє рішення в 16:00 стало реальністю. Воно прийнято і воно сьогодні, як я очікую, буде опубліковано. Це ще раз показує, ким є пан Янукович. Він не змінився не з дитинства, не з юнацтва, не з 2004 року. Він як був, так і залишається представником якраз тих кіл, які хочуть через фальсифікацію, через кримінальні вчинки, через порушення закону і Конституції знову претендувати на незаконне опанування президентської посади. Тому що саме його люди голосували за це безпрецедентне рішення, яке забезпечує, по суті, передумови для фальсифікації виборів. Наші дії і мої дії як кандидата в президенти. Перше, ми сьогодні звертаємося до суду для того, щоб ще раз довести, що саме та частина Центральної виборчої комісії, яка представляє Януковича, саме вона готує фальсифікацію. І ми будемо звертатися до суду, щоб зупинити, скасувати це рішення Центральної виборчої комісії про право голосувати на дому людей по бажанню. Це значить, що з урнами будуть їздити, будуть невідомо у кого брати бюлетені, бюлетені по дорозі вкидати, контроля ніякого не буде, не спостерігачів, не членів дільничних комісій, не спостерігачів міжнародної спільноти. По суті справи, безконтрольний процес, з яким ми боролися в 2004 році. І коли ми приймали закон, ми заборонили таке робити. А ЦВК сьогодні своїм рішенням, яке суперечить закону, дає такі карти в руки, здає такі карти в руки кандидату в президенти Януковичу, який хоче фальсифікувати вибори. Друге, що ми зробимо, я сьогодні готую спеціальне звернення до міжнародних інституцій, які якраз і мають своєю функцією слідкувати за тим, щоб вибори проходили чесно, демократично і без фальсифікації. Ми звернемося до ОБСЄ, я підпишу це звернення, я підпишу це звернення до всіх дипломатичних представництв, які сьогодні працюють в Україні. А крім того, через наше посольство України в інших країнах також передам інформацію про те, що пан Янукович своєю корумпованою більшістю в Центральній виборчій комісії готує фальсифікацію виборів.
І я зроблю все, що тільки можливо, для того, щоб не допустити ці речі. Якщо протягом 3 днів Центральна виборча комісія не скасує це своє рішення, ми будемо скликати позачергове засідання Верховної Ради. Жартів тут не буде. І країну криміналітету, який очолюється Януковичем, ми не дамо можливості їм просто узурпувати країну через такі спеціальні технології, якими вони непогано користалися в 2004 році. Якщо не допоможе зібрання позачергової Верховної Ради і депутатський корпус, не дай Боже, стане на бік фальсифікації виборів, ми будемо думати, які важелі задіювати, і будемо звертатися до громадськості в Україні, будемо звертатися до суспільства, тому що краще заздалегідь попередити. Є ще одна загроза, яку також Центральна виборча комісія, саме та більшість, яка уособлена Януковичем, от якраз вони ще прийняли одне рішення. Це рішення, яке дає право людині, яка прийшла на дільницю, зразу ж, якщо немає її в реєстрі, немає в списках, зразу прямо на виборчій дільниці і реєструватися, і голосувати. Таке рішення ЦВК, а саме тієї частини, яка контролюється Януковичем, ми зараз скасували в суді. І я попереджаю, якщо буде зроблено ще хоч один крок певними членами Центральної виборчої комісії щодо того, щоб поновити ще один механізм фальсифікації, а саме реєстрація на кожній дільниці по приходу людини, якщо її немає в списку, просто в пришвидшеному режимі. Ми будемо також йти до суду, звертати увагу світової спільноти і звертати увагу українського суспільства на такі недопустимі речі. Але саме головне, що сьогодні мусить бути висновком, це те, що всі крики Януковича про те, що він проти фальсифікації виборів, є просто банальною сентенцією, що сам вор кричить «тримай вора». І якраз дії тієї частини членів ЦВК, які представляють Януковича в Центральній виборчій комісії, свідчать про те, що Янукович як проводив фальсифікацію в 2004 році, так хоче провести її і в 2010. І я зараз звертаюся до Януковича. Пане Янукович, у вас ці трюки ще раз в Україні не пройдуть. І ще раз ми вам дуже добре дамо по рукам, так як це робили в 2004 і в 2005 році. Україна – демократична країна з вільним суспільством. Ми дуже важко це здобували для того, щоб ви свої кримінальні штучки знову повертали на вибори. Я просто хочу персонально зараз саме ці слова сказати Януковичу.